Вітаю вас, любі глядачі, у себе на каналі. Для всіх, хто підписався на мій канал, ось такий чудовий подарунок вам у стрічку. Весняні такі чудові квіти. До речі, отакий фіолетовий колір, самий любимий мій колір з усіх кольорів. Ось, дякую вам за те, що ви є в моїх друзях. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся, адже вас чекає тут багато корисної та цікавої інформації. Перед вами інкубатор, який закладено інкубаційне яйце індиків Бік шість. Планується тут спільна інкубація разом з курами. Ця інформація для тих, хто лише завітав на мій канал. І ви питаєте мене таблицю інкубації індюшиного яйця, курячого яйця, качиного яйця. Ну прям готову таблицю, щоб я вам скинула на Viber у Word варіанті. Дивіться, я до сих пір, незважаючи на те, що свого часу зробила Word таблиці, користуюся паперовим варіантом і заповнюю собі ось такий зошит. Веду тут повний облік. Наприклад, уже почався березень дві тисячі двадцять четвертий рік. Для тих, хто довго на моєму каналі, ви пам'ятаєте, що в мене є і інші зошити. Для тих, хто приєднався, просто раджу вам, або, можна так сказати, підказую вам обов'язково завітати і на інші мої відео, адже там також є багато цікавих інформацій. І гляньте, інкубація номер один, перше нуль третє, механічний переворот, закладено куряче яйце. Тобто, ось тут по сусідству у мене інкубується куряче яйце. Так, і використовується механічний переворот яйця. Ось, будь ласка, хоп-хоп. Бачите? І ось як я це відмічаю в себе і рекомендую або ж м, пропоную кожному з вас також використовувати цей метод. Зверніть увагу. Нульовий день інкубації собі закреслили. Так, не робила цього спеціально, щоб вам показати. Дуже зручно, ця інкубація у мене нульовий день був на двадцять дев'яте лютого. Тобто сама інкубація почалася першого березня. І двадцять першого березня ми вже очікуємо курчат. Сьогодні у нас шосте березня, тому ось так кожного дня закреслюємо і вже регулюємо, що в нас тут і як. Погляньте, температура в мене Виставлена тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят дев'ять відсотків, враховуючи, що я туди води не доливала. Так, давайте перевіримо. Так, сьогодні шосте березня. Отож, так і записую свої, е, дані, які є в інкубаторі, що води не доливала. Що тут в мене є? Отже, день, число, температура, температура на яйці, вологість, провітрювання, переворот. Тут буде відсоток оплоду та відсоток, е, виходу курчат. Вихід також скільки буде у відсотках. Це ми все з вами перевіримо вже в кінці інкубації. Отож, двадцять першого дня я вже очікую курчат. По цій схемі буду інкубувати. Я на курячому яйці зупинюся окремо на іншому відео. Сьогодні нас цікавить саме оця спільна інкубація в інкубаторі, де інкубується індюшине яйце. І хочу зупинитися саме на цьому моменті. Зверніть увагу. Ось заклад... розписую я це все так само. Інкубація номер два п'ятого нуль третього розпочалась, так як четвертого нуль третього це був нульовий день. В принципі, я заклала їх так вночі, в першій годині ночі четвертого нуль третього. Тому навіть не знаю, не знала, чи писати третє, чи четверте, ну менше з тим. День туди, день сюди не грає ролі. Критичної, зверніть увагу. Далі розводимо колонки. Дата, день індика, день курей, температура інкубатора, температура на яйці індика, це ми вже почнемо вимірювати з вами згодом. Я зупинюсь на цьому моменті, обов'язково вам це все зазніму. Наразі немає потреби тут зупинятися. Температура на яйці курки, вологість і, е, що тут у мене ще є? Провітрювання та переворот. Зверніть увагу, індика я собі вивела жовтим кольором, щоб орієнтуватися, так, і довго не вичитувати. Далі куряче яйце я коли буду планувати закладати? Воно інкубується двадцять один день, індика двадцять вісім. Ось я вже ззаду наперед рухаюся уверх, хоп-хоп-хоп. Отже, одинадцятого нуль третього буде нульовий день. Саме одинадцятого нуль третього я планую закласти куряче яйце. Температура в інкубаторі буде тридцять сім і вісім, я її так і залишу. Десь таку читала штучку, мульку можна так назвати, що якщо починати прогрівати яйце з нижчих температур, то виведеться більше курчат, ніж півників. Ну, в общем, є нагода перевірити ще й цей міф.
Можливо, це буде не міф, а реальність. І ми з вами переконаємося у цьому. Тепер зверніть увагу на ось цей інкубатор. Ось саме тут інкубується індик, я його перевертаю ручним методом перевороту. Не зациклюйтеся на марках Євро вісімдесят вісім, чи не євро, чи люкс, чи так далі. Важливий момент, що це теплуша. <laughs> Все. Тут це все, що вам потрібно знати. Серед теплуші оберіть те, що вам до смаку. Свого часу я обрала цей інкубатор і вивела не один вид, і навіть можу сказати, що більше тисячі голів вивелося в таких інкубаторах. Тому я знаю, про що я говорю. Говорю про реальний свій досвід. Нікому не нав'язую його, але ж хто інкубує вперше, то раджу вам все-таки до нього прислухатися. Отож, сьогодні у нас шосте, бачите? Значить, разом з вами я ось так закреслю, так як не робила цього, щоб ви бачили наглядно в камеру. Ось. Вчора була вологість п'ятдесят п'ять відсотків, сьогодні зранку вологість впала, вже була п'ятдесят один відсоток, зараз ви бачите п'ятдесят сім відсотків. Я долила буквально два-три мілілітра води, у мене тут є збоку, зараз вам покажу, можливість ось такого доливу. Не знаю, чи буде вам видно. Дайте покладу. Хочеться, щоб і видно було, і камера не дуже тряслася. О, видно, чудово видно, бачите? Збоку є такі виносні шланги, за допомогою яких можна долити воду в інкубатор. Це мега зручно і взагалі чудово. Тому що я зранку обернула яйце, в мене вологість була ще п'ятдесят п'ять відсотків. Через години три бачу вже п'ятдесят один. Ну що, знову відкривати інкубатор і знову доливати води всередину? Ну ні. Це, по-перше, яйце остужується і не потрібна така маніпуляція. Тому залила воду ось там збоку. Зверніть увагу, в інструкції тут вказано. Зараз ще я ту інструкцію взяла, чи не ту. Ага. Є і тут, є і в іншій, я зараз вам також покажу. Е, бачите, в який шланг саме потрібно заливати для того, щоб набралося в ту чи іншу, той чи інший жолобок води. Я долила сюди, так як мені не було необхідності підняти температуру до високого рівня. А ви знаєте, і думаю, що Хто інкубує вже не вперше, розуміє, що відсоток вологості піднімається не від кількості залитої води в той чи інший жолобок, а саме від площі залитої води в той чи інший жолобок. Тобто тут коротенька мірка, я сюди долила води і вологість рівномірно піднялася. Якщо би я залила ось сюди, так, оцю довгу жолобок, то тут би вологість скаканула досить так серйозно. Тому цей момент також зверніть увагу. Ну і, звичайно, <laughs> для лінивих, хто любить читати по картинках, так, є скорочена інструкція до таких вже більш крутішого класу інкубаторів. І тут вказано вже також, куди, в який жолобок наливати води. Було в мене таке питання, чи детальна є інструкція в інкубаторі, хоча я проводжу відео по цьому і ретельно зупиняюсь на тих чи інших моментах. Ну, як є потреба, я зупинюся ще раз. Тобто немає в тому ніяких перешкод. Отож, сьогодні пам'ятаєте, який день інкубації, хто був уважний, напишіть мені в коментарях. Ну, а я вам підскажу, хто не дуже був уважний, другий день інкубації, так, нульовий день не рахується. Далі йде перший і другий. Сьогодні шосте нуль третє, тобто другий день інкубації. Температура тридцять вісім і нуль була зранку. Пізніше я понизила її до тридцять сім і вісім. Для індюшиного яйця я вважаю, що так буде краще. Хоча інструкція рекомендує і е, <laughs> тримати тридцять вісім до третьої доби. Отож, відкриваю інкубатор і буду в ручному режимі перевертати яйця. М, Кажуть, що інкубатор втрачає свою працездатність, так як ми його часто вимикаємо з енергомережі та вмикаємо. Це не є так, тому що ми вимикли, е, витягнули розетку, дочекалися до повного зупинення мотору, провели маніпуляції, які нам потрібно в самому інкубаторі, і вже тоді вмикаємо його. Якщо б ми отак тицяли тудим-сюдим, то би вийшло, що м, ми мотор от заганяємо в якийсь такий турборежим, так? Він не вспів прокрутитися, ми знов його ввімкнули. Це набагато гірше, коли працює перепади напруги. Тому ще раз звертаю вашу увагу, купіть собі стабілізатори напруги і буде вам щастя. Це для тих регіонів, де дуже часто вимикають світло і є проблеми з енергопостачанням. Якщо ви хвилюєтеся, що у вас часто вимикають світло, а таке є по території України, особливо там, де йдуть бойові дії, то е, е, раджу вам інкубатор в той момент не відкривати, нічого туди не докладати, залишити його закритим. Навіть шість годин він може бути, він може стояти без енергопостачання. Ну, звичайно, якщо у вас є можливість придбати собі акумулятор та м, інкубатори на дванадцять вольт, які будуть підключатися спеціально до акумулятора, то тут взагалі проблем ніяких не буде, воно переключається автоматично. Но якщо у вас немає акумулятора і можливості, то залиште інкубатор просто в спокої і не хвилюйтеся, кришку не відкривайте. Я буду перевертати яйця. Знову однією рукою, не дуже зручно, але тим не менше, не звертаємо на це увагу, так? Після того, як вімкнуть світло, ви, так, давайте спочатку, вимкнули світло, ви вимкніть інкубатор з розетки. Тому що коли подають енергопостачання, то йде великий скакок, скачок напруги і може перегоріти вся система. Коли вимкнули з розетки, інкубатор не відкриваєте в жодному разі. Далі ваша задача, після того, як включать світло, відкрити кришку інкубатора на хвилин п'ять і тоді ввімкнути інкубатор. Таким чином ви запустите кисень в інкубатор і не випустите тепло, яке там було. Це найоптимальніший варіант, верніше, і найбюджетніший, і найкращий, який лише можна придумати, і який також я використовувала і випробовувала. Тому можете теж ним скористатися. Закриваю кришку. Дуже подобається мені виводити в цих інкубаторах, так як тут пластикове дно. І це велика перевага, тому що дуже легкий буде і зручний у обслуговуванні після інкубаційного періоду, можна це назвати так. Все, вмикаю вже інкубатор і продовжую інкубувати.
Тому всім вам рекомендую, заводьте собі такий зошиток. Е, воно зручно, ну, можливо, якщо ви там дуже поспішаєте, не хочете цим запарюватися, то да. Но мені так зручно, я контролюю процес, я дивлюся процес, адже інкубація – це відповідальний момент. Ви берете відповідальність за вихід нового життя в світ. Тому я рахую, що якщо ви вже обібралися такою відповідальністю, самі ж захотіли це робити, то будьте ласкаві приділити цьому час. Ну що, я отримала посилочку і зараз з вами разом розпакую її, покажу, що тут мені такого цікавенького прийшло. Готуємося до виведення пташенят завчасно, для того, щоб потім не розводити руками і не бігати в пошуках тих чи інших моментів. Отож, я замовила вітаміни Інтровіт А плюс Орал. Не дивіться, що тут пляшечка така велика. Птиці закладається багато, тим більше ви знаєте, що є в господарстві і так багато птиці, особливо дорослої птиці, яка несе інкубаційне яйце, для них ці вітаміни також будуть використовуватися і буде мати гарне потомство. Тут повністю великий комплекс вітамінів, і це дуже така чудова і незамінна річ у господарстві. Ще я замовила отакий стимул ОН, називається. Він дієтичний додатковий корм, призначений для особливих поживних цілей. Нормалізує мікрофлору кишково-шлункового тракту, покращує обмін речовин, запобігає виникнення розладів травлення, покращує засвоюваність кормів, пригнічує ріст патогенних та умовно-патогенних мікроорганізмів, зменшує падіж молодняка, збільшує приріст, збільшує продуктивність тварин та птиці, покращує якість продукції. Ось так. Покращення зоотехнічних показників, збільшення рентабельності господарства. Цей препарат буду використовувати вперше, але мене дуже зацікавив саме такий якісний показник, який нам, <laughs> який я вичитала і з вами поділилася, тому буду обов'язково його застосовувати. Це природне рішення для забезпечення процесу ефективного травлення, поліпшення апетиту і стимуляції росту тварин та птиці, з ефективним для відновлення і підтримки після лікування антибіотиками, антигельмінтними чи кокцидіостатиками, господи, таке слово довге, при запальних процесах травної системи, поносах, блювоті та отруєнні. За такий препарат не чула ще на жодному каналі YouTube, але використаю його вперше і вже ви також подивитесь, що він буде добрий. Взяла його спеціально для індиків, тому що індики будуть пропоюватися аптечкою. Далі у той проміжок часу, який не буде даватися їм ліки, буду давати їм отаку штукенцію. Ну і випробуємо, як воно буде йти далі. Ну і звісно, я закупила не тільки вітаміни, але й закупила ще таку аптечку для профілактичного випоювання двадцяти індичат. У мене закладено тут двадцять яєць, <laughs> маю надію на краще, так? Ну, вже побачимо, як доля нам покаже. І тут ззаді є ось такі препарати для того, щоб індюшата виросли міцні та здорові. Ця аптечка перевірена мною, вона дієва, мені вона до вподоби, ну і тим більше вона випоюється. Бачите, останній раз з сто п'ятої до сто, з сто першої до сто п'ятої доби по дві таблетки на одну голову дається метронідазол. Ну, в общем, ця аптечка сама крута, яка лише може бути аптечка для індиків. Індики вирощуються шість місяців до їхнього прибирання з вашого господарства, в тому м'ясі не залишається жодного препарату, він весь виводиться. Тому користуйтеся, хто бажає. Звичайно, я не нав'язую і не рекламую. Просто ділюся з вами ось такими моментами, які ми використовую і сама. Ось так. Тому всім бажаю гарних та вдалих інкубацій. Нехай все, що ви заплануєте собі, вам здійснюється. Дякуємо всім Збройним силам України, які допомагають нам планувати та втілювати наші плани у життя. Міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!